Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки людям не добудують їх житло, директор комунального «Київміськбуду» побудував будинки на 2 гектари в Конча-Заспі. Загальна вартість усіх котеджів, які побудувало оточення та родичі Ігоря Кушніра, може перевищувати 3,5 мільйони доларів. На посаді голови «Київміськбуду» Кушнір розвинув бурхливу комерційну діяльність, використовуючи ті переваги, які дає будівельному бізнесу у столиці статус компанії, яку він очолює. Так, будучи комунальним підприємством, яке належить тергромаді столиці, Київміськбуд швидше отримував земельні ділянки під забудову, які потім будував та продавав спільно з приватними фірмами. Бувало і так, що продавав квартири лише приватний партнер «Київміськбуду», він же й заробляв на будівництві, а не підприємство, яке перебуває у власності киян. Про це йдеться у сюжеті Бігус.Інфо. Офіційно Кушнір не володіє навіть авто, хоча йому належить два паркомісця та квартира. А ось тітка його дружини Оксана Кушнір, Ніна Чухліб, володіє будинком на Печерську площею 800 квадратів і 30 соток землі. За підрахунками журналістів, коштує цей маєток близько 4 мільйонів доларів. Відразу 7 будинків родичів та близьких бізнес-партнерів сімейства Кушнір перебувають у Козині на 2 гектарах землі, що колись були базою відпочинку «Київміськбуду», а один з них навіть продавався за 100 мільйонів гривень. Так, двоповерховим маєтком на понад 400 квадратів володіє землячка Кушніра Лариса Ільченко, родом з Кременчука. Там Ільченко була зареєстрована як ФОП, займалася наданням послуг мобільного харчування, а потім опинилася серед власників лісогрубуду. Разом з тіткою дружини президента «Київміськбуду» будинок недавно виставляли на продаж і оцінили його в 100 мільйонів гривень. Ще одним будинком на понад 600 квадратів тут на території бази відпочинку Наталя Чухлеб володіє дружина брата Оксани Кушнір. Третій маєток площею близько 400 квадратів записаний на Володимира Криворучка, також родом з Кременчука. Так Криворучко раніше керував компанією Кушніра. Цим же, по суті, займається і нині у Києві. Ще один будинок на 450 квадратів записаний на Телятник, теж з Кременчука. Чоловік Ольги Руслан Телятник. З 16-го очолює дочірнє підприємство «Київміськбуду» «Київтранспарксервіс 1». Наступний будинок на 400 квадратів записаний на Ларису Федорченко з Кременчука. Жінка є родичкою Федорченко Руслана, депутата Кременчуцької міськради, а також директора компанії «Расмус» з орбіти Ігоря Кушніра та нардепа Вадима Столара, який обирався в парламент від ОПЗЖ. «Расмус» у попередні роки світилася у київських будівельних скандалах. У коментарі журналістам Федорченко заявила, що на маєток у Козині заробила самостійно. Я продала тут квартиру, спадок, мамин дім, квартиру бабусі. Робили у селі як прокляті, заробляли копійки, на базарі продавали, що вирощували. Ще одним маєтком на території володіє Фидя з Кременчука. Раніше жінка була серед засновників компанії, які згодом переходили до дружини Ігоря Кушніра Оксани. Будинок на 300 квадратів записаний на Світлану Кулакову з Харківщини. Жінка не займалася підприємницькою діяльністю, а також ніколи не володіла бізнесом. Утім, її син Кулаков Віталій, адвокат, який представляв у судах інтереси Київміськбуду. Будівельні роботи нині на фінішній прямій, і на території журналісти побачили значну активність робітників.
Цікаво, що на об'єктах самого Київміськбуду в Києві така активність відсутня. Раніше Кушнір заявив, що компанія змушена призупинити роботи через низку проблем, у тому числі фінансових. 22-й рік холдинг закінчив з мінусовими показниками. Утім, це ніяк не вплинуло на бізнес дружини Кушніра Оксани, який почав розростатися саме після призначення чоловіка на посаду президента Київміськбуду. Кушнір також пов'язаний з будівництвом і нині масштабувався до участі в будівництві об'єктів не лише в Україні, але й у Латвії, Литві, Угорщині та на Кіпрі. Самого Кушніра Михайло Ткач з «Української правди» минулого року помітив у Відні. Головним бізнес-партнером Київміськбуду та особисто Кушніра журналісти назвали екс-смотрящого за Києвом і нардепа від забороненої ОПЗЖ Столара через фірму Буд Девелопмент. Як з'ясувалося, бізнесмени навіть користуються і тим самим чартером. За даними «Української правди», Столару та Кушніру також належать компанії Буд Кепітал та IB Alliance. Ось такі провокації під час війни досі тривають за спинами наших захисників. Комусь нема де жити, хтось воює, а хтось заробляє мільйони. Однак відповідальності таким розумникам не уникнути. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.